Сьогодні Укртрансгаз хоче представити концепт пілотного проекту декарбонізації П С Г. <clears throat> Хочу зазначити, що в майбутньому цей пілотний проект буде пропрацьований технічними спеціалістами Укртрансгазу, буде підготовлена проектна документація. Сьогодні ми ну, розмовляємо про концепт. Це треба мати на увазі. Отже, перейдемо до першого слайду. Спочатку почнемо з того, хто такий Укртрансгаз. Наше основне вид діяльності – це зберігання, підзем, підземне зберігання газу. В нашому операційному управлінні дванадцять підземних сховищ, два, на жаль, на тимчасово окупованій території. Якщо казати про загальну потужність нашу, то це майже тридцять один мільярд кубічних метрів. Це становить двадцять дев'ять відсотків від загальної потужності газосховищ Європейського Союзу. Тобто це для розуміння нашої ваги. Другий напрям – це надання сервісних послуг. Тут задіяні чотири філії та два структур, структурних невідокремлених підрозділи. Наступний слайд. Якщо казати про мету проєкту, то основна мета проєкту – це отримати ефективну техніко-економічну модель енергоспоживання П С Г. Для того, щоб отримати такий результат, необхідно використовувати сучасні рішення. І якщо казати про той скоп, який був вибраний для цього пілотного проєкту, то це буде вітроелектростанція, сонячна електростанція, буде електролізер, зберігання електричної енергії, буде диспетчеризація теплової енергії, теплові насоси та <clears throat> інші напрями. Мета для того, щоб зменшити наш вуглецевий слід у навколишньому середовищі. На цьому слайді схематично зображено концепт. Ми можемо говорити про чотири основних блоки. Це генерація електроенергії, друге – це комутація та зберігання електроенергії, третє – виробництво та зберігання зеленого водню, і четвертий – це теплові насоси та диспетчеризація. Хочу зазначити, що всі ці блоки, вони будуть впроваджені з різним горизонтом часу. Тобто, якщо, наприклад, в генерації електроенергії вже є випробувані технології, які необхідно просто використовувати, то коли ми кажемо про електролізери і про паливні комірки, то ці технології, вони зараз знаходяться в процесі там, покращення. І тому, коли ми кажемо про водень, про зберігання, то це буде більш довготривалий проект. Що стосується теплових насосів, то теж всі рішення вже відомі. Ми в своїй діяльності розглядаємо саме геотермальну теплову енергію. Тому пройдемося коротко по всіх чотирьох блоках. Коли ми кажемо про генерацію, то ми в партнерстві з японською компанією Kamai Haltech розробили претео щодо будівництва трьох вітрових електростанцій та одної сонячної електростанції. Тобто в рамках претео було розроблено три опції. Одна з них, третя, найбільш потужна, зображена на слайді. Тобто це передбачає дев'ятсот кіловат сонячної електростанції потужності та три вітрові турбини по триста кіловат кожна, тобто загальною потужністю дев'ятсот кіловат. Що ще вже ми встигли зробити? Ми встановили вітровимірювальну щоглу, ми почали вже вимірювати швидкість вітру, отримали перші результати, надали їх для аналізу європейським, європейським, японським партнерам, прошу вибачення. От. Тобто наступним етапом це є розробка саме проекту СЕС. Тобто, якщо казати в цілому про генерацію електроенергії, то це вже там в середньостроковій перспективі буде реалізовано. Коли ми кажемо про наших партнерів, то тут важливо зазначити, що був підписаний меморандум саме в межах програми підтримки відновлення України урядом Японії. Тобто фінансування буде також залучено уряд Японії щодо реалізації цього проекту, саме генерації. Другий блок переходимо. Коли ми кажемо про комутацію та зберігання електроенергії, тут важливо зазначити, що наша встановлена потужність генерації перевищує наші власні потреби, але якщо дивитися на графіки споживання та якби, виробництва електроенергії, то у нас все одно залишається геп п'ять відсотків забезпечення власних потреб. Тому тисяча чотириста тридцять мегаватт-годин буде йти на власне споживання пілотного П С Г, а дев'ятсот шістдесят мегаватт-годин буде реалізовано на ринку ер де ен.
Тепер переходимо до слайду виробництва та використання зеленого водню. Варто зазначити, що цей якби, блок передбачає використання водню як для хімічної та медичної промисловості, так для формування fuel cells, так і для зберігання в підземних сховищах газу. Але е, варто зазначити, що коли ми кажемо про заміщення викопного палива, природного газу, то маємо в першу чергу на увазі бленд, тобто використання бленду е, природного газу та водню е, в, при роботі ге пе а, при опаленні наших виробничих площадок і при використанні в установках осушення газу. Так, е, наступний слайд четвертий. Він стосується теплової геотермальної енергії та диспетчеризації. Вже під, на стадії підписання меморандум з німецькою компанією ді ел Metering. Вони будуть забезпечувати нас технологічними рішеннями щодо, щодо диспетчеризації. Там логічно використовувати на підземних сховищах газу саме геотермальні, геотермальну енергію, бо у нас вже є там досвід буріння, є навіть певні скважини, які не використовуються. Отже, використовуючи хладоген, компресор, використовуючи електроенергію, ми можемо здобути підвищення, підвищення енергії на рівні КОП чотири з половиною. Тобто це буде високий коефіцієнт, coefficient of performance. В принципі, наразі це всі слайди. Дякую за увагу. Одразу хочу зазначити, що так як це концепт, і в принципі можна там відноситись до нього, до, до нього по-різному, але ця стратегічна ціль, вона вже включена до переліку стратегічних ініціатив стратегічного плану розвитку товариства і буде реалізовано там частина цих робіт вже в середньостроковій перспективі, тобто п'ять років.